Вітаю, дорогі слухачі! Ви слухаєте Радіо Порше, це програма «Вау Подкаст» і з вами ведуча Ганна Холод. І сьогодні у нас в студії неймовірно талановита дівчина, яка навіть ще навчаючись у школі, вже встигла завоювати серця багатьох любителів десертів. Вона майстриня кондитерської справи, кондитер, яка власноруч створює солодкі шедеври. Дівчина Роні. Вітаю тебе!
Привіт! Дуже дякую за запрошення. Мені дуже приємно бути тут і ділитися своїм досвідом, натхненням з глядачами.
Дякую тобі, що завітала до нас. Сподіваюся, що в нас буде доволі цікава розмова така, і ми зможемо щось і для себе корисне взяти з цієї розмови, і ти поділишся своїми якимись секретиками. Так, тож перше питання. Як і коли в тебе взагалі з'явився інтерес до кондитерського мистецтва?
Інтерес до кондитерського мистецтва у мене з'явився, коли мені було 8 років під час перегляду програми «Майстер-шеф». Я просто як та макака повторювала все, що взагалі було на екранах, намагалася це відтворити на домашній кухні, виходило, чесно кажучи, жахливо, несмачно.
Батьки коштували всі твої шедеври, мабуть, так?
Да, куштували, казали, що дуже смачно, хоча я знаю, що це було, скоріш за все, несмачно, і вони просто таким чином хотіли мене підтримати. А потім я почала готувати з рецептами з Ютубу, і також нічого не виходило.
Угу. Довго ти взагалі набивала руку?
2 роки, тобто такого шляху тернистого, коли нічого майже не виходило нормально. А потім мені подарували майстер-клас у Вікторії Назаренко, це кондитер, вона тоді спеціалізувалася на зефірі, зараз в неї трохи ширша, скажімо так, ніша.
Угу.
І після цього майстер-класу я навчилася готувати зефір, в мене почало щось виходити, і я зрозуміла остаточно, що десерти і кондитерська справа – це моє, і це те, з чим я хочу пов'язати своє життя.
Угу. Тобто така мотивація в тебе трішки з'явилася.
Да.
А от згадуючи свій перший десерт, ти його пам'ятаєш взагалі, саме перший, який ти приготувала? І як би ти його оцінила зараз, з тим уже досвідом, який в тебе є, от той найперший?
Да. Добре, якщо можна сказати, що млинці – це десерт, то це були млинці.
Ну,
Я б їх оцінила, чесно кажучи, на 9 з 10, тому що вони були смачні, вони були приготовлені за рецептом моєї бабусі на її кухні, але вона до цього взагалі не доторкалася, я зробила їй сюрприз, і вона була в захваті. А якщо ми кажемо саме про десерт, то моїм першим десертом був десерт лавис, я йому тоді навіть назву дала. Це були такі...
тобто це ти сама придумала, так?
Да. <laughs> Це були такі бісквітні, як коржики, перемащені вишневим конфітюром.
Угу.
Конфітюр – це коли там вишню проварюють з цукром, іноді додають загусник, наприклад, крохмаль чи там пектин, агар-агар.
Угу.
І просто зверху це все було полито шоколадом і присипано там крихтою бісквіту.
Це так смачно виглядає, я просто уявляю, як воно виглядало, і мене ж...
Наступного разу вам принесу його.
Ти вже і так прийшла до нас з гостинцями, я впевнена, що це дуже смачно.
Дякую. Я б його оцінила десь на 8 з 10, тому що він був без просочення і за цього трохи сухуватим.
Угу. А зараз як ти його готуєш, тобі вже подобається? Ти попрацювала над тима недоліками, які були тоді?
Так, я додала крем, додала смачне просочення і його готую навіть на майстер-класах там з дітками і з підлітками.
Угу. Клас. Ну давай тоді поговоримо про ці майстер-класи. Ти влаштовуєш майстер-класи, також я знаю, що в тебе є відеоуроки, і ти активно ведеш свої соцмережі, так?
Угу. Угу.
З чого ти взагалі починала? Коли ти почала викладати свої шедеври взагалі, щоб побачили люди?
Угу.
Коли в тебе почалися перші підписники, яка була реакція?
Угу. Інстаграм — це була, скажімо так, мрією мого дитинства, тому що так вийшло, що в мене там друзі, подруги були трохи старші за мене, і в них Інстаграм з'явився помітно раніше, ніж в мене.
Угу.
І за цього я дуже-дуже мріяла просто зареєструватися в цій мережі. Спочатку це були просто фото десертів на особистій сторінці.
Угу.
Коли почався карантин, мені було скучно. Це десь 20-й рік, і я вирішила створити окрему сторінку саме для десертів і дала їй назву Роні Бейкінг. Назву, до речі, вигадала не я, а моя мама.
Так?
<laughs> Так. Але мама взагалі ніяк не пов'язана з кондитерською сферою. Вона просто придумала назву на цьому етапі. І тоді я вже почала викладати, не маючи ніяких знань ні про просування в соціальних мережах, ні про маркетинг, тим паче. Просто почала викладати все, що я роблю, і просто в сторіс почала викладати ті ж самі фотографії, просто з підписом, умовно кажучи, торт манго полуниця, склад, мус полуниця, там начинка мангова, все.
Угу.
Підписники набиралися дуже важко. Тобто за перший рік я десь набрала 120 людей, тому що взагалі не мала ніяких знань.
Угу. І це були знайомі твої, чи рандомно просто люди підписувалися?
Це були всі родичі, друзі, однокласники такого плану.
Угу.
Тобто ці люди реально мене підтримували, але не однокласники. У однокласників, навпаки, була реакція трохи заздрісна, і саме однокласники почали мене хейтити.
Тим паче, коли побачили, що в тебе виходить, і ти вже починаєш розвиватися в цій сфері.
Так. Угу.
І як на тебе хейт цей впливав?
Чесно кажучи, завдяки підтримці оточуючих він не вплинув взагалі, а тільки, можна сказати, зробив мене сильнішою, і зараз я просто на будь-який хейт чи поганий вислів в мою сторону, якщо це не конструктивна критика, яку я обожнюю, можу дати відсіч людині. Тобто потім я почала готувати на замовлення в 12 років, це також 20-й рік.
Угу.
В мене було 60 підписників, тобто я десь півроку вела цей Інстаграм, і в мене замовляли зефір.
Угу.
Ось якось так.
А пам'ятаєш, коли вже в тебе, наразі в тебе скільки підписників взагалі?
Наразі в мене 2400 підписників.
Ту першу 1000 пам'ятаєш?
Да, пам'ятаю.
Як це було? Ти прокинулась і все, в тебе 1000 підписників?
Ні-ні-ні. В мене була проблема, що я не вміла знімати Reels, і тим паче вони в мене не залітали. Тоді в мене вже там було десь 980 підписників, щось таке.
Угу.
І я пам'ятаю, що це був грудень 2022 року. Тобто я тоді була в Ізраїлі, тобто я мешкала в Ізраїлі і за повномасштабного вторгнення в Україну.
Угу.
І я пам'ятаю, як я сиджу на уроці івриту в школі і розумію, що відео, яке я просто зняла на телефон, там навіть не було ніякого монтажу. Тобто просто статичний кадр з макаронс. Там декілька секунд, тобто як я на одному плані збивається меренга, передні плани просто тримаються тістечко.
Угу.
Воно залетіло, як зараз пам'ятаю, на 23 тисячі переглядів. І на мене підписалося, виходить зараз, 22 людини, і в мене по закінченню уроку було 1002 підписники.
Нічого собі.
І я тоді була настільки переповнена емоціями, і настільки в захваті, і було дуже-дуже приємне відчуття, і ейфорія, і все.
Додало мотивації ще більше.
Да, дуже-дуже-дуже сильно.
Коли ти почала влаштовувати майстер-класи?
Як тільки повернулася з Ізраїлю в Україну вже на постійне місце проживання, я зрозуміла, що зобов'язана ділитися досвідом, тим паче, що в Ізраїлі я була однією з представників тих людей, які допомагали в організації і брали участь у фестивалях на підтримку України, де ми збирали гроші для фонду Тайри, для птахів, це фонд Тати Кеплер і Наталії Лелюх, і для центру Незламні, який розташований у Львові.
Угу. Угу.
Ми там за вечір збирали по 100 тисяч гривень, саме які ми всі передавали армії. І я зрозуміла, що я маю ділитися цим досвідом.
Угу.
Тому приїхала в Україну і десь на третій місяць, 11 листопада, вже був мій перший майстер-клас, який пройшов в Києві. Це був, якщо ми кажемо про масштабний майстер-клас, то це був саме він. Було 20 людей. Я досі не знаю, як я впоралась, як все пройшло супервдало.
Угу. Ти повністю все сама організовувала?
Так, все сама організовувала, мама, скажімо так, тільки підтримувала, і якщо там були якісь моменти, оскільки я неповнолітня, там, по типу оренди студії чи щось таке, в таких моментах реально допомагала там мама.
Угу.
Виходить, якщо ми кажемо про великий майстер-клас, це був перший мій такий великий майстер-клас, і на цьому майстер-класі була Тетяна Літвінова. Я думаю, ті, хто дивилися «Майстер-шеф», знають її, і я просто була в захваті, коли я її побачила, тому що це було...
Так, так. Вона захотіла самостійно прийти на цей майстер-клас, так?
Так.
Ти очікувала, ти знала, що вона буде?
Ні-ні-ні, мені зробила сюрприз людини, яка допомагала з студією, тобто зі студією, власниця студії.
Дуже класно. Які в тебе були емоції? Чи переживала ти?
В мене був захват, але я зрозуміла, що мені потрібно заспокоїтись для того, щоб презентувати їй мої десерти і щоб почуватися на рівних, тому що зазвичай до медійних людей, як мені сказали, потрібно спілкуватися з повагою, але на рівних для того, щоб не хвилюватися ще більше.
Угу. І ти пам'ятаєш її коментарі?
Так, я пам'ятаю, ну ось таке, що я запам'ятала, що вона сказала, після того, як я спробувала твої десерти, я спокійна за кондитерське майбутнє України.
Це дуже приємно, насправді. І це ти зробила велику роботу, якщо у неї такі відгуки залишилися.
Так, ну я, чесно кажучи, була в захваті. Ще на цьому майстер-класі було дуже багато десертів, і Віталія, якщо ви дивитесь, вам величезне дякую і величезний привіт. Віталія, вона представниця посуду швейцарського бренду IMC в Україні.
Угу.
Це посуд, який смажить без масла і взагалі там якісь два робить. Вона сказала, що вона спостерігала за майстер-класом і сказала, що я за один день видала програму там п'ятиденного семінару кондитерського мистецтва.
Навіть так.
І мені тоді було дуже-дуже приємно, і я зрозуміла в той момент, що моя робота, вона була оцінена і помічена.
Насправді так і є. І доволі в такому юному віці в тебе стільки енергії, скільки планів. Я взагалі в захваті від тебе. Але в мене виникає одразу питання. Паралельно ти навчаєшся у школі. Як ти встигаєш поєднувати цю роботу твою і ведення соцмереж, і створювання кондитерської, ну, якби, десертів, і також навчатися у школі?
Так. Угу.
А ще незабаром екзамени і вступ в університет. Як ти плануєш взагалі свій час і як ти це все встигаєш?
Чесно сказати, я не встигаю нічого.
Не встигаю.
І з того, що я планую, я встигаю десь третю частину, тому що плани в мене грандіозні, а часу і ресурсів не завжди достатньо на їх, скажімо так, досягнення.
Да, на жаль.
Я просто вмію там розставити пріоритети. Я складаю план дня, не те, що в мене там погодинно розписано, а в мене саме є задачі, які я маю виконати по пунктам, просто в замітках або в додатках, не пам'ятаю, як він називається, але зараз можу перевірити, впевнена, що слухачам буде корисно.
Планер такий, так?
Додаток називається Todoist, і це прям суперзручна штука.
Угу.
Ось він. Сподіваюся, що буде видно.
Так, це планер, так?
Так, це планер, в ньому дуже зручно там пункти нажимати.
І тобі приходять нагадування, що в певний час ти маєш зробити те-те-те.
Так. Угу. І там можна виставити дедлайни. І для такої творчої людини, як я, це прям супер зручно.
Але ми всі в дедлайни іноді не встигаємо, творчі люди, тому <laughs> доводиться іноді їх продовжувати.
Так.
В тебе бувають такі випадки?
Так, таке є, але я намагаюся не відтягувати до останнього для того, щоб не підводити людей і, ну, себе, тому що коли я там когось підводжу, я почуваю себе, скажімо так, не дуже.
Угу.
І, звичайно, ще важливий момент, що я там все встигаю, як люди думають, ну, тобто, що я встигаю достатньо багато, це самодисципліна.
Угу.
В мене стоїть обмеження на TikTok, тому що TikTok – це такий додаток, який просто їсть час.
Забирає, так, їсть час, насправді так і є.
Дуже забирає багато часу, тому в мене там обмеження стоїть 30 хвилин в день. Тобто за цей час я маю загрузити, завантажити відео, там позаліпати, повідповідати на повідомлення і потім все.
Угу.
І, звичайно, іноді приходиться, скажімо так, обирати між прогулянкою там з друзями чи з подругою, чи там з хлопцем, і там тим, щоб зробити, умовно кажучи, монтаж відеоуроку або там відзняти якийсь десерт такого плану.
Угу. І не шкодуєш ти потім, що ти обираєш там роботу на перший план? Не відбувається в тебе вигорання в цій сфері?
Вигорання в мене зараз вже не відбувається, слава Богу, десь роки два я не маю вигорання, це 100%, тому що я вибудувала систему, де в мене збалансовані і прогулянки, і відпочинок, і робота, тобто все в балансі, і плюс спорт, що додала.
Угу.
Тому, ну, він був, просто додала його трохи більше і трохи інший різновид.
Виділила більше часу, так.
Так. І тому поки що все дуже класно, але якщо в мене відбувається вигорання, то я вмію це швидко помітити. До речі, в мене на сторінці є ефір про вигорання з іншим кондитером.
Угу.
Вона, до речі, працювала у Клопотенка і ставила йому все меню в закладі.
Навіть так.
Да, тому якщо цікаво, то можете послухати, там порад про вигорання дуже багато. Як його уникнути?
Я думаю, це якраз вдалий момент, щоб ти сказала назву своєї інстаграм-сторінки, свій нік, щоб люди зрозуміли, куди треба заходити.
Угу. Да.
<laughs> Звичайно, ми в анонсі тебе ще відмітимо, але зараз так можеш себе трішки анонсувати.
Угу. Чудово. Мій інстаграм називається Роні Бейкінг. Ось QR-код, тут назва сторінки. Підписуйтесь, і якщо ви напишете слово «Порш», я надішлю вам безкоштовно рецепт суперкрутого десерту, назву якого я поки потримаю в секреті.
Ух ти! Клас, я буду перша, яка напише <laughs> Порш.
Чекатиму.
Дякую тобі. Скажи, в тебе є команда, яка тобі допомагає зі зйомками, там прописати якийсь сценарій, де ти взагалі готуєш десерти, чи в тебе є орендована якась студія, чи ти це все самостійно робиш і вдома?
Угу. Так. Десерти я готую у, скажімо так, домашній студії.
Угу.
Команди в мене немає, я все роблю одна, але я поступово вчуся делегувати. Наприклад, мені для таргетованої реклами в минулому році потрібно було зробити макети А я розумію, що в дизайні, ну, скажімо так, я не суперпрофесіонал, взагалі не професіонал, тому я ж, звичайно, замовила ці макети, до речі, також у юної дівчинки, яка класний спеціаліст, незважаючи на свій вік, підтримала її, отримала макети, і всі були задоволені, і я, і вона.
Угу. Угу.
І макет, до речі, цей класно спрацював. Команди постійної не маю, і поки що в цьому не бачу сенсу, тому що я, скажімо так, маю знання і з маркетингу, і з просування, і можу поки що всі процеси вести сама.
Угу. Угу. Ну, це дуже класно, але на це, як ти правильно сказала, доволі багато часу потрібно.
Угу. Угу.
В мене таке питання. Чи бували моменти, коли не вдавався десерт? От ти готуєш на замовлення, десерт не вдався.
Звичайно.
Як ти виправляєш цю ситуацію взагалі і як виходиш з них?
В мене була історія з обліпіховим зефіром. Це було перед Новим роком і було реально багато замовлень. Це був перший рік, як я працювала на замовленні, і коли я отримала 7 замовлень, то мені реально просто дах знесло від радості.
Угу.
Незважаючи на те, що в мене тоді коробка зефіру велика така, ось така там 12 штук, вона коштувала 190 гривень.
Угу.
Зараз я розумію, що це було реально мізерні ціни і демпінг ринку.
Так.
Тому якщо мене зараз дивляться починаючі кондитери, будь ласка, не демпінгуйте ринок і не ставте такі низькі ціни, як це робила я. І в мене замовила обліпиховий зефір. Я ж щасливо зробила, він в мене раз потік, інший раз потік, третій раз не застиг. І в такому разі з четвертої спроби він в мене вийшов, тому що я там трохи змінила рецептуру, відрегулювала кількість цукру і обліпихового пюре.
Угу.
Але якщо б він в мене із четвертої спроби не вийшов, то я впевнена, що я б запропонувала клієнтці альтернативу і зробила б, можливо, якусь знижку або бонус.
Угу. А що ти вважаєш головним у створенні ідеального десерту? Точний рецепт чи імпровізація?
Імпровізація.
Ну, дивлячись на цю історію, яку ти ще не розповіла, вона іноді потрібна.
Тому що да, 100%, тому що точний рецепт – це дуже добре, але на всіх навіть там майстер-класах, курсах, онлайн майстер-класах, коли там навіть індивідуально, я вчу людей імпровізувати і вчу людей саме, коли щось іде не за планом, я кажу, що це добре, що це сталося, коли ми з вами разом готуємо, а не коли ви одні вдома готуєте на замовлення.
Угу. Угу. І вже не знаєте, що робити.
Так.
Так, а чи є в тебе кулінарний кумир або людина, яка тебе надихає?
Звичайно, це Седрик Гроле і Гарухару.
Угу. Чим саме вони тебе надихають?
Седрик Гроле мені подобається те, як він свою особистість впровадив у бренд і зробив так, що його впізнають по всьому світу, що в його кондитерській потрібно бронювати місце за 2-3 години або там за тиждень, якщо це онлайн-черга.
Угу.
І в нього реально дуже гарні десерти. На жаль, поки я ще не спробувала його десерти, Але я сподіваюся, що це найближчим часом станеться. А Гарухару мене надихає ідеальністю своїх десертів і те, як вона підходить до кожного процесу приготування. І я б дуже-дуже хотіла потрапити до неї на навчання.
Угу.
Вона проводить навчання в Сеулі, і це моя мрія. Я не фанатка, скажімо так, кей-поп культури і всієї цієї, скажімо так, сфери, але заради навчання у Гарухару я б туди 100% хочу потрапити.
Ну, в тебе грандіозні такі плани на майбутнє, хочу сказати.
Так.
Ти хочеш поєднувати своє життя з цією своєю справою і в майбутньому, так? Ти хочеш працювати кондитером, правильно?
Не зовсім кондитером, я хочу бізнес в цій сфері. Це 100%, але так.
Угу. Бізнес-вумен ти у нас майбутнє, так?
<laughs>
<laughs>
Якось з дитинства в мене так склалося, що я знала років 7, що 100% я буду бізнесвумен. Тоді близько не було ані захоплення десертами, ані перегляду мною програми «Майстер-шеф», але чомусь я знала так. І вилилося так, що наразі я впевнена, що хочу свій бізнес саме у кондитерській сфері. І я планую бути, якщо можна себе порівняти з Седриком Гроле або з Гордоном Рамзі, скажімо так, бренд-шефом своїх закладів.
Класно. А вступати в університет ти плануєш?
Звичайно, я планую і вважаю, що як би зараз не казали, що там можна бути криптоінвестором, арбітражником без вищої освіти, я вважаю, що вища освіта – це база, ґрунт, основа, тому що навіть люди, в яких вийшло досягти неймовірних висот без вищої освіти, вони кажуть мені, що Роні, це, звичайно, дуже класно, але іноді мені не вистачає тієї бази знань, до яких я можу звернутися.
Угу.
І саме тому я впевнена, що я хочу отримати вищу освіту по напрямкам, скажімо так, маркетинг і бізнес-менеджмент.
Угу. А, тобто ти вже визначилася, так можна сказати.
Так.
А з приводу майстер-шефа, ось ти дивилася, ти була такою поціновувачкою майстер-шефа.
Угу. Так.
Чому ти взагалі подавала заявку туди? Чи були в тебе плани теж стати учасницею проєкту?
В мене були грандіозні плани стати учасницею спочатку проекту «Діти», але я почала дивитися, коли це був, скажімо так, середина чи кінець навіть другого сезону, і, звичайно, що тоді вже заявку не можна було подати.
Угу. Угу.
Третього дитячого сезону там не було, я не знаю, за якої причини. З приводу майстер-шефу підлітки я була замаленька, тобто не пройшла по віковій категорії.
Але ти намагалася, так, пройти?
Я дуже хотіла, так, <laughs> я перевіряла сайт, але, на жаль, не склалося, але потім я навіть зраділа, що не склалося, тому що я Скажімо так, в мене вийшло познайомитись і поспілкуватися з учасницею майстер-шефу другого сезону «Діти» Ілана Резнік, і вона розповіла мені про нюанси, яких не показують по телевізору.
Ти подавала заявку? Чому?
Тобто, що це там мінус нерви, мінус психіка. І я зрозуміла, що та популярність, яку б, можливо, мені і дав цей проект, вона не вартує <laughs> тієї кількості нервових клітин, так, який цей проект може забрати.
Угу. Твого внутрішнього стану, так, насправді.
І плюс зі старшими учасниками цього проекту я також спілкувалася, і, на жаль, мені підтвердили все, що казала Ілана.
Вас майстер-класи зводили, чи ти самостійно виходила на цих людей, щоб дізнатися про досвід?
Іноді майстер-класи, іноді вони дізнавалися про мене, і одна людина навіть придбала мій урок по ірискам. <laughs>
Клас. А в тебе от відеоуроки теж, ти як готуєшся до них?
Угу.
Як ти прописуєш сценарій, можливо, налаштовуєш самостійно камери, так?
Так. Частіше за все відеоуроки я знімаю на телефон, але, ну, тобто я там намагаюся налаштувати, щоб реально картинка була гарною, а не просто там подати сухо матеріал.
Угу.
Я прописую сценарій, в мене там різні плани, тобто є там, коли я ближнім планом знімаю, коли там дальнім і тому подібне. Відеоуроки в запису. Я це зробила для того, що, незважаючи на те, в який момент доби мені напише людина, що їй там потрібно на завтра, умовно кажучи, зробити так, щоб, наприклад, на день народження піти, і вона хоче зробити там іриски вдома або макарон приготувати.
Рецепт, так?
Я їй надсилаю цей відеоурок, ну, вона оплачує спочатку, і після цього вона одразу може приготувати і зробити приємно.
Угу. І він потім залишається в неї, так, на без різниць.
Так, на невизначений термін.
Угу.
Тобто на безстроковий термін, <laughs> пожиттєвий.
Угу.
Тобто нема такого, що там 3 місяці і все, доступ закривається.
Угу.
Як і мій зворотній зв'язок особисто від мене, так сам відеоурок, так сам рецепт, це все залишається пожиттєво.
Я бачила, в тебе був випадок нещодавно в Інстаграмі, що люди на тебе підписуються, отримують від тебе інформацію, яка їм потрібна, і потім йдуть з твого Інстаграму.
Так. Так.
Як часто такі бувають випадки взагалі? Як часто ти зіткаєшся з такими людьми?
Чесно кажучи, в мене зараз аудиторія супер, скажімо так, супер розуміюча, супер якісь неймовірні люди в блозі, чесно кажучи, тобто, але іноді таке трапляється.
Угу. Угу.
Ось це перший раз там за останні півроку, який я пам'ятаю, коли людина вирішила, що вона розумніша за всіх, <laughs> і вирішила показати. Але я її опозорила на весь Інстаграм, кинула її в бан, залишила її без рецепту, тобто я їй закрила доступ до цього рецепту. І я думаю, що наступного разу в неї можливості таке зробити не буде.
Але тебе це не зупиняє, ти не думаєш, все, не буду далі працювати, не буду далі там робити такий доступ до рецептів там.
Ні, ні в якому разі, тому що я отримала дуже багато підтримки від колег-кондитерів, і я розумію, що завжди там на 100 вдячних людей, які реально готують по твоїм рецептам, яким вони допомагають, які радіють, коли в них реально нарешті виходить та карамель за рецептом моїм, коли не виходила там до цього з рецептом з інтернету, так, наприклад.
Угу. Інших людей.
Хоча це також <laughs> рецепт з інтернету, по суті.
Ну, але ти там вже свої нюанси якісь повносила, ну так.
Так. Це 100%. І я розумію, що може бути одна там невдячна людина, і це взагалі не зупиняється, навпаки, стимул фільтрувати людей і стимул фільтрувати аудиторію для того, щоб таких людей траплялося якомога менше.
От що б ти хотіла порадити для людей, які тільки починають займатися цією справою, так, починають свою кондитерську таку діяльність і тільки починають виносити це на загал і показувати це все в соцмережах. От які б головні поради ти б могла їм сказати?
Якщо ми кажемо про соцмережі, це потрібно взяти якесь базове навчання або консультацію з просування в соцмережах, з маркетингу, тому що це б мені зекономило дуже-дуже багато часу.
Угу.
До речі, я консультую, і за промокодом знову Порш ви отримаєте знижку 50% на консультацію з маркетингу і з просування в Інстаграм від мене.
Клас, будемо чекати <laughs> на те, що люди будуть звертатися.
Друга порада – це виходити в розмовні сторіс і транслювати не тільки свої десерти, але й особистість, тому що люди підписуються у людей і люди купують в першу чергу у людей.
Угу.
Третє – це буде не боятися експериментів, не боятися навіть десь перевести продукти, коли ви вигадали там якийсь нереальний десерт і боїтесь, що там не вийде, вийде несмачно, вийде неестетично. Краще спробувати, тому що ви будете більше жалкувати, якщо ви спробуєте і у вас так, чим коли ви не спробуєте взагалі і не дізнаєтесь взагалі, що це буде.
Не вдасться. Так, це насправді дуже корисно. Дякую тобі, Роні, що ти завітала до нас, що ти поділилася своєю історією, поділилася своїм досвідом і бажаю тобі, щоб насправді ті твої шедеври, які ти зараз створюєш, побачила взагалі не тільки наша країна, а взагалі всесвіт, щоб твої мрії збулися. І в майбутньому, я сподіваюся, що ми також тут уже знову зустрінемося і ти поділишся своїми новими досягненнями в цьому.
Дуже дякую вам. Мені дуже-дуже приємно чути такі слова. Дякую вам за запрошення. Я сподіваюся, що нашим слухачам було цікаво послухати взагалі цю розмову.
Звичайно.
Так, і до нових зустрічей!
Так, а я нагадую, що ви слухали Радіо Порш, з вами була ведуча Ганна Холод, і це програма «Вау Подкаст». Почуємося.